Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті, або, скоріш за все, на огляді, бензокоса SADKO 2.2 LS або 2200. Ця моделька, в принципі, вона вдала. Карбюратор тут стоїть не такий, як на звичайнісінькій китпромівській техніці, а більш схожий чимось на карбюратор від бензопилки, але ще плюс влаштований з бочку, ну, зверху. Тобто він встановлений на пилки, ну отак от, отаке його розположення. Ну, якщо брати пилку. Варіант вдалий чому? Тому що вона їсть менше палива, і тут іде двохканальна система самого циліндра. Якось так. А, не двох, чотирьох, так. І за рахунок цього всього виконання вона їсть набагато менше пального, чим звичайнісінька китпромівська техніка. Були запитання, що робити, там карбюратор накрився, чи можна там поміняти і встановити інший, щоб не встановлювати даного, то такий, як тут встановлений. Можна, звісно, що можна. Це ви викручуєте сам текстоліт, міняєте текстоліт на стандартний, на отакого плану. Ну, це з 36-ї, нема в мене на 40. Ну, є, але не тут. На 40. От. Встановлюєте одну прокладку, встановлюєте іншу прокладку і, звісно, що встановлюєте китпромівський карбюратор з косарки на 40. Але до цього всього діла ще потрібно буде вам приліпити бажано нову ручку газульку, тому що ця вже не стане. Ну або щось зліпити. І не забувайте про те, що після даної от такої от модернізації вона у вас буде жерти трохи більше пального. Якось так. Дана техніка приїхала з проблемою, що заливає свічку. Судячи по повітряному фільтру, я б не сказав би, що заливає. Я її запустив. А, і ще сказано, що вона не запускається. У мене вона запустилася з другого разу, але їй не вистачає холостого ходу. От якщо, ну і трішечки піддимлює. Не вистачає холостого ходу і димить. Димить за рахунок Пального. Тут, мабуть, ну, не пального, мастила. Перебор з мастилом. Але ж ще один нюанс є, що тут нічим покрутити холостого ходу, тобто додати самого холостого ходу. Якщо ми отак от подивимося, то він там, ну, майже на мінімумі. Його можна крутити аж до самого центра оцього конуса. От є конус, і тут до самого центру. Можна крутити або якоюсь плоскогубцями якимось, або десь шукати викрутку. Викрутка в мене є, але вона все рівно сюди не встає. Але, в принципі, накрутити можна. Краще взяти отак от плоскогубчики і напердолити. Інших варіантів немає. Звісно, що потрібно буде свічку викрутити і глянути, що у нас там із засадженістю. Скоріш за все, клієнт просто перелив мастило. Інших варіантів немає. Ну, видно, що мастила забагато. Стан циліндропоршневої групи візуально ідеальний. Нагарчик на поршні присутній, чорний такий, маслянистий чорний, наче закоксувалась там переробка. Вона до мене приїжджала, ну, скоріш за все, пару тижнів тому я їй тут міняв просто щеплення, тому, звісно, я її і на огляд не виставляв. Зараз спробуємо. Бачили самі, вона працює і не глохне, не потрібно притримувати газульку. Коли клієнт сам розбавить трішечки чистим пальним оцю паливну суміш, тоді вона не буде так дуже-дуже жорстко диміти. Наразі, що тут буде зроблено? І трошечки промию от зону чистого повітря, хоча вона чиста. От візуально вона там ідеально чиста. Це все вже не зона чистого повітря. І почищу сам повітряний фільтр. В чистому пальному не вздумайте мити, бо він стане здоровенний, як кішка. І оце, звісно, трішечки потрібно буде обмити, щоб воно було гарнесеньке, ідеальненьке.
Ось така от тут. От, бачите, я ж правильно сказав, 2200. GTR 2200. Хоча я на кришку не дивився. Це формовка SADKO 2200 із отаким от даним карбюратором. Наскільки тут поршень, не знаю, але судячи по параметрам, тут об'єм двигуна тут є от вказаний 43. Тобто тут поршнева з поршнем на 40. Ну, її, в принципі, вистачає. Ну, єдине, що чому мені подобаються отакі от Садко, чому мені подобаються Зомакси, тим, що вони хоч і об'ємні, тобто з поршневою 40 або 44, але їдять менше, ніж звичайний Кітпром. Ну, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.